Вітаю, друзі! Хочу з вами сьогодні розібрати книгу Грега Макеона «Есенціалізм». Будемо розбирати, що таке есенціалізм, для чого він потрібен. Якщо казати взагалі, то есенціалізм – це шлях до простоти. Я буду використовувати слайди. І зараз ми з вами будемо розбирати книжку Грега Макеона «Есенціалізм. Шлях до простоти». Перш за все, хочу вам розповісти, що я зараз читаю цю книжку в рамках свого навчання у клубі лідерства Наталії Холоденка, де ми будемо робити презентацію окремих глав на цю книгу. І тому в мене виникла така ідея проводити для вас прямі етери, де ми будемо розбирати усю цю книгу. Сьогодні у нас буде перша глава, і ми будемо розбирати усю цю книгу з вами поступово. Це дуже класна ідея, і я взагалі хочу так розбирати багато книжок, таких книжок, які розширюють свідомість. Будемо розширюватися з вами разом. Мені здається, що це дуже класна ідея. Есенціалізм. Шлях до простоти. Автор презентації Girus Oksana, я коуч та ментор з духовного розвитку, провідник Гриліла, майстер системних розстановок, цифровий психолог, дуже багато чого вмію, знаю і хочу вам давати користь. Будемо з вами зараз взаємодіяти. І я впевнена, що ця книга, вона дасть вам дуже потужний внутрішній прорив. Мудрість полягає в тому, щоб видаляти зі свого життя все непотрібне, лінь ютань. Тобто, коли ми видаляємо із життя все непотрібне, у нас з вами звільняється місце для чогось нового. Бо дуже часто в нашому житті просто банально немає місця для того, що ми хочемо. Якщо у вас є мета, яка дуже довго не здійснюється, вам перш за все треба звернути увагу, а чи є у вас реальне місце для цієї мети? Я наведу свій приклад. Коли я займалася плануванням вагітності і не в меди... не в медицинському, а в психологічному прояві, бо я була повністю здорова, і мені потрібно було прибрати психологічні блоки, ну так коротко. Я тоді працювала на посаді заступника директора газової компанії. У мене була нервова, напружена робота, яка забирала купу моїх нервів. Не так багато часу, як стільки, ну, багато нервів.
І е, з початку вторгнення я звільнилася з цієї роботи через деякий час, і е, я звільнила місце для того, щоб прийшла дитина. Е, в липні, по пам'яті, може в червні, я звільнилася, а вже в жовтні я дізналася, що я вагітна. Тобто у мене банально не було для цього місця. Місце було зайнято роботою. Ось, ну я не кажу, що всім треба звільнятися з роботи, але вам потрібно зробити такий аналіз і усвідомити, що у вашому житті займає багато місця і тому ви не можете отримати бажане. Ну, мені це дійсно дуже сильно допомогло. Я впевнена, що вам також цей аналіз допоможе. Головний принцип есенціалізму – менше, але краще. Тобто ми не обираємо всі справи разом, як ми вміємо, да, жінки, особливо українські жінки, це наша така, блін, я не знаю, генетична, генетичний такий наш спадок, що ми можемо борщ варити, розмовляти по телефону, ще там щось дивитися, нотатки робити. Ну, тобто є у нас така здатність, що ми, жінки українські особливо, можемо робити одночасно дуже багато справ. І ця книжка саме для того, щоб ми з вами могли виділити головніше і е, користувалися цим принципом менше, але краще. Це не так легко, як здається, але можливо абсолютно все. Вирішальну роль на шляху до кращого відіграє дисципліна. Насправді дисципліна – це дуже потужний інструмент для ем, взаємодії з собою. Тобто, коли я дисциплінований, коли в мене є внутрішня дисципліна, я володію собою. Якщо я володію своїм часом, якщо я керую своїм життям, тоді я володію собою. Коли я володію собою, я можу змінювати свою реальність. І цей шлях вчить нас бачити, що дійсно важливо. Тобто ми робимо аналіз і усвідомлюємо, що зараз в нашому житті не важливо, що другорядне, а що важливо. І згідно цього аналізу ми вже з вами можемо робити певні зміни у своєму житті. Це дуже круто робити такий аналіз, ну, приблизно раз на півроку. І треба задавати собі постійні питання. А чим, а чи тим я займаюсь? Чи тим я зараз займаюсь? От на кожному етапі реалізації себе задавати собі питання, чи тим я зараз займаюсь? Чи настільки це важливо? Нам важливо навчитися не виконувати більше речей, а вибирати правильні заняття. Тобто не охопити усе, як я тільки що казала, а обрати пріоритети. Да? Тобто треба вчитися установлювати пріоритети і слідувати цим пріоритетам.
Уявіть, яким був би світ, якби кожна людина на планеті кинула хоча б одну непотрібну справу заради чогось дійсно вартого. Ну, нас, наш світ стовідсотково змінився б на краще, це відбулося б швидко, це було б дуже потужно. І е, кожен з нас може почати робити ці зміни. Тому, тому що якщо більша кількість людей почне робити ці зміни, то це вплине на весь світ. Є такий ефект сто першої мавпи. А, було таке дослідження, що на острові жило біля ста мавп, і вони е, там щось їли, і їли банани зі шкіркою. Ну, їли зі шкіркою банани, а потім одна, одна мавпа почала цю шкірку прибирати. І ефект був який? На іншому острові, далеко від цього острову, обіз'яни, мавпи також почали чистити банани. Тобто є ефект сто першої обіз'яни, да, мавпи. Коли одна робить, тоді буде робити і одна людина робить, тоді ця енергія перейде на більшу кількість людей. Тому що все починається з нас. Да? Есенціалізм – це вміння мудро вкладати свій час і енергію в надзвичайно важливі справи для досягнення максимальної ефективності. Тобто, коли ми вкладаємо свій час та енергію в важливі справи, ми можемо бути максимально ефективними. Коли ми не розпиляємося на все, на все підряд навколо, а виділяємо важливе, виділяємо що, ну, особливе. Да? Тут така картинка, на, на, першій, на першій карти, картинці зображена людина, і у неї енергія розходиться на всі боки. Вона як сонечко. Ну, тут тут не про, не про те, що вона світить навкруги, а про те, що вона робить все всім, і енергія в неї розпиляється. Вона дуже багато втрачає енергії. Коли людина так робить, вона втрачає, перш за все, саме дорогоцінне – це свою енергію і свій час. Що може бути дорогоцінніше, ніж наша енергія і наш час? На другому знімку ви бачите, що вектор направлення енергії йде вверх, тобто вона векторно направлена, наша енергія. І коли ми векторно направлюємо нашу енергію, тоді ми можемо бути максимально продуктивними. Шлях есенціаліста – це дисциплінований і системний підхід, що дозволяє визначити найефективніші точки застосування. Тобто це потрібно розуміти. Є три етапи есенціалізму. Дослідження, ми про нього вже поговорили, відмова від непотрібного та дія.
Щоб відмовитися від непотрібного, потрібно зрозуміти, що у мене в житті зараз не потрібне, що зайве, що е, займає місце. Да? Тобто зробити дослідження, відмовитися від непотрібного, е, це не буває дуже важко, тому що ми, люди, дуже сильно звикаємо до речей. Ми такі речі залежні. Ну, я навіть по собі можу сказати, що є така штука. Але буває по-різному. Ось, наприклад, я е, три дня назад змила свою е, дуже коштовну каблучку з білими та, та чорними діамантами в унітаз. У мене в руці було три мої найулюблені каблучки. Е, оця, там ще весільна і е, інша з діамантами. Вона в мене така була, як сережки, да, комплект. Ось. І одна випала з руки. І ушла. Да? І мені було важко, чесно. Я ще про це не розповідала. Мені було важко десь добу. Я прям така була, ну, в шоці, м'яко кажучи. Коштовна, любима, ну, дуже багато факторів. Але через добу я це відпустила. Відпустила дуже легко, ну, чесно, от прям дуже легко відпустила. Тому що коли ми прив'язані до речей, ну, ми залежні стаємо. І я от цю свою залежність, я так дорого за неї заплатила, <laughs> за цю залежність, за відпускання цієї залежності. Але це мені на все життя. І коли ми купуємо якісь речі, нам треба усвідомити, що ми можемо їх втратити одразу. Да? І це тільки речі. Я собі вже придбала таку іншу каблучку, ну, вона ну, мені пасує до стилю, там, це не про, не про те, що вона дуже дорога, але вона мені сподобалась і мені так гарно. Да? Бо та, що була, поки що я собі її не можу купити. І навіть я думаю, що я не хочу витрачати такі великі кошти більше на, більше на речі. На навчання я готова витрачати, на е, путешествия, не пам'ятаю, як українською, да? На подорожі, да? На подорожі я готова витрачати кошти, але більше не на такі дорогі каблучки, ну чесно. Тому що тоді ти такий стаєш залежний. Ну, я розумію, що можна від цієї залежності і маючи дорогі речі звільнитися, але це важче. Ну, погодьтеся, це вже важче. Тобто ми з вами робимо дослідження, відмовляємося від непотрібного і робимо нові дії, які будуть приводити нас вже до нових результатів. Розберемо, як думає, робить і отримує неесенціаліст і есенціаліст.
Неесенціаліст думає, що все для всіх, я повинен, все важливо. Тобто він розпиляється. Він думає, що все на світі важливо, я для всіх, я всім, я потрібний, тому це класно, да, що я такий потрібний, такий востребований. Да? Есенціаліст думає менше, але краще, я обираю і розставляю пріоритети. Тобто вибір належить йому, а за, не, за неесенціаліста обирають інші люди. Неесенціаліст робить, у нього немає дисципліни, він робить дії не думаючи, і він е, хороший для усіх. Есенціаліст – самодисципліна, він думає сам за себе і обирає тільки значиме. Неесенціаліст отримує незадоволення від життя, втрачає контроль і перевтомлюється. Ну, це зрозуміло, коли енергія розпиляється наліво, направо, узад, вперед, на всі боки, звісно, ми будемо перевтомлюватися. Есенціаліст отримує задоволення життям, він контролює своє життя, він обирає і він задоволений своєю роботою. Бути задоволеним роботою – це дуже важливо. Я розповідала, що я працювала дуже багато років в нафтогазовій галузі. Це була дуже стабільна робота з нормальним доходом, але я не була задоволена, тому що це забирало мою енергію, це забирало мій час, я не могла робити те, що мені подобається. І коли я обрала себе і звільнилася, і почала займатися коучингом, менторством, почала займатися духовним пошуком, проводити трансформаційну гру Ліла, яку я просто обожнюю. І скоро буду, буду в Ізмаїлі, буду її там проводити офлайн. Хочу там запустити новий проєкт в місті Ізмаїл, маленьке містечко. Хочу там спробувати себе реалізувати, я там буду деякий час проживати. Я думаю, що це буде цікавий досвід. Есенціаліст, який йде власним шляхом, він контролює свої дії. Ну, це зрозуміло. Коли я йду своїм шляхом, коли я обираю свій шлях, тоді я контролюю свої дії. Цей принцип веде до нових рівнів успіху та значущості. Він дозволяє нам не тільки насолоджуватися отриманим результатом, але й отримувати задоволення від руху до нього. Блін, мені так подобається ця е, схема життя, щоб ми були задоволені кожним етапом досягнення своєї цілі. Не очікували тільки, коли ми досягнемо цілі, все, я молодець, я супер, я справився. Так, ти справився, але у тебе буде язик на плечі, ти будеш виснажений і будеш думати, Боже, оці цілі, та нафіг вони мені потрібні, краще на попі ровно і все нормально. Розумієте?
А коли ми на кожному етапі досягнення нашої цілі отримуємо задоволення, кайфуємо від цього, тоді вже досягнення цілі нам дає оцей максимально крутий ефект. Тоді і цілі ці досягаються. Бо якщо ми зливаємо свою енергію на, на половині шляху, то і ціль ця до нас не прийде. Ну, тому що ми все злили, ми вже виснажилися, ми вже нічого не хочемо. Нафіг воно мені надо, вже, вже не надо, да? Спасибо, вже не надо. Ось, тому нам дуже важливо насолоджуватися е, рухом до наших цілей. Життя – це рух. Життя – це не, кінць, не, не кінечна точка. Кінечна точка – це смерть, а життя – це постійний рух. І коли ми від цілі до цілі насолоджуємося процесом, тільки тоді, друзі, ми з вами насолоджуємося повноцінно життям. Ми дуже часто соромимося сказати «ні», а за відповідь «так» нас зазвичай хвалять. В результаті чого виникає парадокс успіху. Парадокс успіху – це така цікава тема, ми зараз її розберемо. Дивіться, коли нам важко казати «ні», у нас, звісно, що особистих кордонів їх немає. Ну, вони такі, вони химерні, вони стерті. Чому ми боїмося сказати «ні»? Тому що боїмося, що нас там наругають, як батьки у дитинстві, насварять, да? Що нас, від нас відмовляться, скажуть, так, ти мені таки не потрібен, що нас не будуть сприймати, що нас почнуть критикувати. Дуже багато факторів, по яких ми себе обмежуємо у свободі свого вибору. Тому що свобода вибору – це коли я можу сказати ні, можу сказати так, але я вирішую, як це зробити. І ми зараз розберемо цю тему парадокс успіху, вона така насправді дуже цікава. Ця тема, вона цікава. Є три, чотири фази парадоксу успіху. Розберемо всі окремо кожну з них. Перша фаза. Точно поставлена мета допомагає досягти успіху. Ну, тобто людина поставила мету, досягла, все, в неї, в неї перша фаза. Друга фаза. Успіх робить фахівцем у своїй справі, до якого завжди можна звернутися, і так з'являється більше завдань і можливостей. Тобто я молодець, у мене більше завдань, більше людей до мене прийшло, і зараз я буду арбайтен по повній програмі. Третя фаза. Чим більше завдань, тим більше вони вимагають уваги і тим більше зусиль і часу доводиться розподіляти між ними. І людина почне, почне, почне розпилятися, да? Починає розпилятися.
Тобто більше завдань, більше людей, я починаю розпилятися, втомлюватися. Четверта фаза. Людина починає відволікатися від того, що, на що потрібно приділити свою увагу, і в результаті більше немає чіткої поставленої мети. Тобто вона оцю чітко поставлену мету втрачає. Вона втрачає ту мету, яка привела його до успіху в перший раз. І, і успіху вже не буде. Тобто парадокс успіху, він буває один єдиний раз. Я сподіваюся, вам зрозуміла ця схема. Можете ще передивитися, переслухати. Дивно, але саме прагнення до успіху може стати причиною невдачі. Іншими словами, власні успіхи відволікають нашу увагу від більш важливих речей, які призвели до них. Тобто ми часто настільки прагнемо до успіху, що ми відволікаємося від нашого шляху, від наших думок, які призвели до цього, від того, що ми від чогось відмовились, да, поставили собі нові цілі і так далі. Тобто ем, треба насолоджуватися процесом досягнення мети. Те, про що ми з вами казали, але це дуже важливо усвідомити. Через занадто великий вибір ми не можемо визначитися з тим, що дійсно важливо. Ви згодні? Ну так воно трапляється. Щоб керувати вибором, потрібно вміти розділяти важливе від другорядного. Тобто, коли я керую вибором, коли я керую собою, коли я керую своїм життям, я можу розділяти важливе від другорядного. Ця навичка, вона на мільйон. Ця навичка допоможе, допоможе змінити своє життя на краще тут і зараз. Розстановка пріоритетів. Пріоритет – єдина найважливіша або перша річ. Да? Перевод з англійської. Зараз з вами поговоримо про пріоритети. Якщо ми самі не можемо обирати, на що спрямовувати свій час і енергію, інші це зроблять за нас. Життя, обставини, інші люди зроблять, зроблять цей вибір, вибір за нас. Ми або самі приймаємо рішення, або дозволяємо іншим людям контролювати наше життя. Тобто вибір належить нам, але ем, якщо ми дозволяємо іншим людям за нас обирати і контролювати наше життя, ми ніколи не будемо щасливими. Це неможливо. Так само, як наші шафи забиваються непотрібними речами, наше життя переповнюється справами та обов'язками, які ми погоджуємося взяти на себе. Тобто ми наше життя забиваємо як шафу непотрібними речами, там є і потрібні, звісно. Тобто нам треба робити такий чекап, да? Такий робити клінінг нашого, нашої свідомості, нашого внутрішнього світу.
Що у мене зараз важливе всередині, а що зайве? І, звісно, те, що в нас зайве, потрібно комусь віддати. Можна взагалі позбутися цього, викинути на смітник, як завгодно. Але цей клінінг потрібно робити, ну, регулярно. Як показує практика, десь раз на три місяці, а взагалі раз на місяць ми вже бачимо, що щось треба викинути фізично і енергетично, да? Ментально. Перше правило – оцінювати та досліджувати. Чи допоможе мені те, що я роблю, досягти поставлених цілей? Дослідження ситуації, щоб визначити, як відокремити важливе від непотрібного, потрібне від непотрібного. Да? Тобто це потрібно зробити як такий аналіз-моніторинг. Ми казали, ми зараз уже з вами підсумовуємо наше, нашу роботу. Друге правило – відмовитися від непотрібного. Щоб позбутися непотрібних речей у житті, потрібно говорити «ні». Важливо не тільки визначити, які види діяльності не приносять користі, а й вміти від них відмовитись. Визначити це добре, а відмовитися це вже складніше, і тому наше завдання навчити відмовлятися від зайвого. Третє правило – діяти. Уміння відкинути все непотрібне дає неймовірну свободу. І коли ми визначаємо, які види діяльності є найбільш ефективними, нам потрібно розробити систему для їх реалізації. Тобто діяти ми починаємо через розробку системи. Ще раз у кінці підсумуємо. Три помилкові постулати. Я повинен, все це важливо, я можу робити все одночасно. Ці постулати нас душать і і заманюють на мілководдя. Да? Тобто ми так тонемо, просто тонемо. Три прості істини. Я обираю, лише кілька речей мають значення, я можу зробити що завгодно, але не все. Ці істини нас пробуджують і дають свободу вибору. Мені здається, ми дуже з вами круто попрацювали. І пообіцяйте собі прямо зараз, що звільните час для важливих речей. Дорогі мої друзі, я вам дуже дякую. Разом ми сила. Коли ми е, створюємо один для одного користь, це дуже-дуже потужна взаємодія зі світом, потужна взаємодія з собою. Хочу вам нагадати, що ми сьогодні з вами розбирали книгу «Есенціалізм» Грега Макеона. Ця книга бестселер, де ми вчимося визначати пріоритети. Це такий шлях до простоти. Я вам дуже вдячна за увагу. З вами була Girus Oksana, ментор з особистого розвитку, коуч, духовний провідник, наставник. Дуже багато Сподіваюся, що можу принести для вас користі. Звертайтеся у особисті консультації, приходьте на трансформаційну гру Ліла, ставте лайк цьому етеру, це для мене дуже важливо, це просуває мене як експерта. Я вам вдячна, бажаю вам потужного, насиченого, продуктивного дня. До зустрічі!